Топ країни для ай ті бізнесу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо у вас аутсорс-команда, SaaS, сервіс або навіть свій продукт у дві тисячі двадцять п'ятому році, важливо не тільки, що ви робите, а де ви це зареєстрували. Мене звати Андрій Данченко, я сі і о Inexis Firm. Ми допомагаємо ай ті-компаніям розширюватись на нові ринки без податкових пасток і бюрократії. У цьому відео п'ять країн, які найкраще підходять для ай ті-бізнесу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Швидкий перелік. Естонія. Є резиденція. Простота. нуль відсотків на нерозподілений прибуток. Кіпр. Податок на прибуток дванадцять з половиною відсотків. ай пі-бокс для ай ті до двох з половиною відсотків податку. Польща. дев'ять відсотків СІТ. Для малого бізнесу плюс можливість ВАСП реєстрації. Великобританія. Сильний імідж. ар енд ді пільги, легкість входу на глобальний ринок. США. Делавер, Вайомінг, Флорида. Для SaaS стартапів і Stripe-орієнтованих моделей. Трохи розберемося глибше. Естонія. Є резиденція. Відкриває доступ до європейської юрисдикції без фізичної присутності. нуль відсотків податку на нерозподілений прибуток. Платите тільки, якщо виводите дивіденди. Повністю електронна звітність. Швидке відкриття компанії. Підходить для ай ті-консалтингу, SaaS невеликих продуктових команд. Кіпр. дванадцять з половиною відсотків. Стандартний податок на прибуток. ай пі-бокс режим. Прибуток з використання ай пі може обліковуватись за ставкою два з половиною відсотки за умови дотримання правил Substance та реєстрації об'єкту інтелектуальної власності. Лояльна банківська система. Єврозона. Підходить для продуктових ай ті-компаній, які монетизують інтелектуальну власність. Польща. два відсотки СІТ для компаній з доходом до двох мільйонів євро на рік. Доступ до ВАСП реєстрації. Якщо продукт пов'язаний з веб три або фінтехом. Простота відкриття банківського рахунку. Підходить для аутсорсингових компаній, продуктових стартапів, фінтех, крипто, інтеграцій. Великобританія. дев'ятнадцять відсотків податок на прибуток. Може бути двадцять п'ять відсотків для прибутку понад двадцять п'ять тисяч. Потужні податкові пільги на ар енд ді, легальний імідж, визнання у США, Є С та Азії. Угоди з інвесторами, контракти, Stripe, PayPal – усе працює. Підходить для стартапів, які шукають фінансування і продуктів з іноземною аудиторією. США. Делавер, Вайомінг, Флорида. Делавер C Corp – стандарт для стартапів, які орієнтуються на венчур.
Вайомінг L L C – простий варіант для структурування прибутку, анонімність, низька звітність. Флорида – популярний штат з низькими податками та гарним банкінгом. Stripe, PayPal – усе адаптовано під США. Підходить для SaaS та стартапів. Обрати юрисдикцію – це не тільки про податки, це про зручність, надійність, доступ до банкінгу або платіжок, інвесторів, клієнтів. У Inexis ми допомагаємо оцінити модель вашого ай ті бізнесу, обрати країну, яка не вб'є ваші можливості, зареєструвати компанію, підключити банківські та платіжні сервіси, побудувати правильну податкову логіку. Напишіть I T двадцять двадцять п'ять у коментарях, ми надішлемо гайд, порівняння юрисдикції для ай ті компаній, податки, відкриття, ризики.